Доброго дня, діти! Нарешті до нас завітало літо. Сьогодні 1 червня, і весь світ визначає Міжнародний день захисту дітей. Адже діти – це саме найдорожче, що в нас є. І все, що ми робимо, це все для дітей. Сьогодні ми будемо малювати дітей на планеті Земля. Офіційним символом Дня захисту дітей є спеціальний прапор на зеленому фоні, що символізує гармонію і радючість, навколо земної кулі зображено 5 фігур. Це фігури символізують єдність всіх рас і народів, а зображення землі – символ нашої спільної домівки. Ну що ж, діти, готові? Тоді починаємо працювати. Для роботи нам потрібно гуаш зеленого, жовтого та блакитного кольорів, акварель, водичка, мочалки, олівці та фломастери та аркуш паперу. Спочатку зробимо велику дугу внизу, це буде земля, а вгорі маленьку, це буде сонечко. Візьмемо мочалочку, блакитну фарбу, макаємо її, робимо нашу землю. Як ви думаєте, чому? Якщо ви подивитесь на глобус, то побачите, що більшу частину землі – це водичка. А вгорі робимо сонечко жовтого кольору та промінчики теж мочалкою жовтого кольору. Ось так. Зачекаємо, щоб підсохло.
Візьмемо тепер мочалку, макаємо в зелений колір і робимо материки. Легким притисканням. Чекаємо, поки підсохне малюнок. Ось так. Ну а зараз за допомогою пальчиків будемо робити діточок. Голівки будемо робити жовтою фарбою. Макаємо пальчики, притискаємо кінчиком. Не забуваємо витирати пальчики серветкою. Намалюємо темношкірих діточок коричневою фарбою. Ось так зробили. Молодці. Ну а зараз будемо робити тулуб різного кольору, щоб малюнок був яскравий. Притуляємо весь пальчик. Охайно робіть. Слідкуйте, щоб фарби не змішувались. Різного кольору тулуби. Молодці. Дуже гарно. І ще трішечки. Витираємо серветкою. Получилась голівка та тулуб. Ось так. Оранжевого кольору. Мочимо водичку і ще червоного. Залишаємо і ще трішечки підсохнути. Ну а зараз, дітки, візьмемо фломастер і намалюємо діткам очі, щоб були справжні дітки на планеті Земля. Ось такі оченятка.
А щоб були дітки щасливими, обов'язково намалюємо посмішку. Ось так. Дивіться, як вони посміхаються. Веселі у нас дітки. Ну а зараз будемо малювати волосся. Темношкірим діткам намалюємо кучеряве волосся. Ось такі. Дівчинці намалюємо два хвостика, косички. Ось такі дівчата в нас. Дуже гарні. І ще два хвостика. Хлопчику намалюємо зачіску їжачка, щоб були смішними. Дівчатам бантики намалюємо. Трикутнички ось так. Дуже гарні дівчата. І ще одна дівчинка. Так, не вистачає у нас ручок. Дітки тримаються за ручки. Це символізує їхню дружбу. Міцно тримаються один з одним. І намалюємо ніжки, адже вони стоять на планеті. Малюнок готовий. Подивіться, які вийшли у нас дітки веселі, гарні та й щасливі. А у вас? Я буду чекати фото ваших малюнків. І ще раз вітаю вас, дітки, та ваших батьків зі святом!